Сім пагорбів, на яких розкинулося це місто, зберігають таємниці століть. Місце, де перші русичі здобули перемогу над монголами, де народжувався папір для лаврських літописів, де ковалі кували зброю для княжих дружин. Радомишль – це місто контрастів, де історія переплітається з сучасністю, а легенди оживають на кожному кроці. Ласкаво просимо до Радомишля. Наша подорож розпочинається з центральної автостанції. Звичайний на перший погляд тут провінційний пейзаж, старий асфальт, типова радянська забудова. Але не поспішайте з висновками. За цим спокоєм прихований цілий світ, світ легенд, загадок і неймовірних відкриттів. Саме тут, на цій станції, туристи, які прибули автобусом, вперше занурюються в атмосферу місцевого колориту, готуючись до знайомства з унікальною історією цього містечка. Радомишль – це край дивовижної природи – річки, озера, ліси. Місто розташоване на мальовничих берегах річки Тетерів та її притоки Мики, оточене густими лісами, що надає йому особливого природного шарму. Тут можна насолодитися тишею, відпочити від міського шуму, відчути єднання з природою. На казковому березі річки Тетерев, ніби казковий велетень, виростає замок Радомисль. Колись тут був звичайний млин, а сьогодні це справжня перлина архітектури та історії. Побудований на місці стародавньої паперової мануфактури сімнадцятого століття, сьогодні він є музеєм домашньої ікони. Унікальна колекція, чарівний парк із водоймами та неповторна атмосфера роблять це місце обов'язковим для відвідування. Одна з місцевих легенд розповідає про привида монаха, який ночами бродить колишнім цехом з виготовлення паперу, читаючи молитви. Місцеві жителі стверджують, що чули його голос та бачили тінь у стінах замку. Радомишль розташований у Житомирській області серед густих лісів на межі Київського та Житомирського Полісся.
Згідно з фізико-географічним поділом, місто належить до Житомирського Полісся, яке охоплює більшу частину Житомирської області. Річка Тетерів, головна водна артерія міста, разом зі своїми притоками оточила його мальовничими заплавами. Тутешні води багаті на залізо, що стало основою для рудного промислу ще в шістнадцятому столітті. Чи знаєте ви, що Радомишль претендує на звання Третього Риму? Адже, як і вічне місто, він розташований на семи пагорбах. І хоча час суттєво згладив їх контури, місто зберегло свою унікальну атмосферу. Радомишль зберіг пам'ять про минулі століття в своїх будівлях. Свято-Миколаївський собор, побудований одночасно з Володимирським у Києві, сьогодні є символом відродження духовності. А неподалік – водонапірна вежа, що колись служила пожежною каланчею. Її реконструкція викликає суперечки, але історична атмосфера залишається незмінною. Радомишль – місто контрастів, де історія переплітається із сучасністю, а природа гармонійно поєднується з творіннями людських рук. Перші згадки про Радомишль сягають у давнину. Тоді місто носило назву Мичеськ і було важливим форпостом Київської Русі. Тут жили древляни, люди лісів, які славилися своїми ремеслами і незалежним духом. Через місто пролягав торговий шлях, що зв'язував схід і захід. Старі будинки, збудовані ще міщанами і дворянами, перенесуть вас у минуле. Металеві візерунки на воротах і балконах свідчать про майстерність місцевих ковалів. Ритм міста повільний, спокійний, провінційний. Радомишль ніби закликає зупинитися і відчути його душу. Чому ж місто отримало назву Радомишль?
З цього приводу існує декілька легенд. Одна з легенд розповідає про те, що назва Радомишль походить від слів «радий мисливець». Нібито князь, полюючи в цих місцях, був вражений красою природи та вдалим полюванням. Згідно з іншою легендою, назва Мичеськ, яку раніше носило місто, походить від річки Мика. Ця річка, у свою чергу, отримала назву від давньослов'янського дієслова «микати», що означає «робити швидкі та різкі рухи». Можливо, колись Мика була бурхливою і стрімкою водною артерією. До речі, район старого міста досі називають Микгородом. Саме там, понад сто років тому, з'явилася відома пивоварня. Колись Радомишль був одним із центрів єврейської культури. У кінці дев'ятнадцятого століття понад сімдесят відсотків населення складали євреї. У містечку діяли синагоги та школи. Але трагічні події Другої світової війни назавжди змінили долю цієї громади. Урочище Кузьмичі нагадує про тисячі втрачених життів. У місцевому краєзнавчому музеї можна доторкнутися до минулого, дізнатися про життя і побут мешканців Радомишля в різні епохи, а ще про неймовірні знахідки, які свідчать про те, що ці землі були заселені ще в епоху палеоліту. Радомишль – це місто майстрів. З давніх давен тут розвивалися різні ремесла. Особливо славилися місцеві ковалі. Їхні вироби й донині прикрашають місто, нагадуючи про багаті традиції. Радомишль – це подорож у часі, де минуле й сучасність сплітаються у єдиний ритм. Місто, яке потрібно не тільки побачити, але й відчути. Це місце, де кожен знайде щось цікаве для себе, яке назавжди залишиться у вашому серці. Приїжджайте до Радомишля і переконайтеся в цьому самі.